Всім привіт, народ, з вами Ксюша, і сьогодні я вам розкажу про свої засоби для догляду.
Так зі скла.
Саме перше це лосьйон, тому що без нього я нікуди. Зранку встала, руки всі в лосьйоні, Avon шоколадний. Дуже яркий запах такий шоколаду, я зранку руки цим намастила, і в мене досі запах шоколаду реально тримається на руках, дуже крута штука з Avon. До речі, у мене більше наступне це такий бальзам-спрей для волосся.
Так, засобів Зейвон.
Він із кропивою і лопухом, <laughs> також Avon. Класний, помила голову одразу ж цим, і волосся реально тримається чисто.
Це мій улюблений.
Мій улюблений шампунь. Я ним вчора помила голову, і в мене волосся реально класне, він не обтяжує його. Також мені підходить шампунь Шамту від лупи. У мене немає лупи, але він мені чомусь дуже гарно підходить. І такий шампунь Secrets of Arctica з обліпихою. Класна штука і пахне реально так, що вам такий запах в раю не почудиться. І наступне це моя пінка, вона трохи сушить шкіру, але вона її дуже очищає, ніяких прищів, вугрів, чорних цяток. Я її змішала з спеціальним скрабом для обличчя. Кладу її в спеціальну баночку з дозатором, чуть-чуть цього, тоді води, і так щоранку вмиваєш цим раствором, і воно піниться добре і очищає шкіру суперськи. Потім просто цим обличчя пінкою <laughs> намастив. Почекав декілька хвилин, змив, і шкіра свіжа, як ніколи. І наступне це йде по темі синяків, розбитих колін, що зі мною часто трапляється. Царапини, комари, і якщо навіть є якісь прищі чи ссадини, судокрем, така велика банка, і він довго зберігається, він іде закордонний, і я його купляла того року, і навіть не того, а поза того року. І він реально мені допомагає за 2 дні.
Це буквально.
Такий крем, який для всього тіла йде, зволожує шкіру. Реально, у мене шкіра сушиться дуже від пінки для очищення, і цим навести зранку шкіра просто така висушить мене. Крута штука. Далі йде туш, один у полі воїн, <laughs> якою я не користуюся ніколи, в мене немає в цьому потребності.
Не можу її навіть відкрити, вона нова. І я нею не користуюся, просто мені це не потрібно. Кудись там на свято, на день народження, так. І, до речі, це туш водостійка, вона дуже класна. Рекомендую. Наступне це мій дезодорант в туші. Avon Sport for Her. Не знаю. Він розовий, значить він для дівчат. Логіка моя просто вбиває. Далі піде все з лінійки Avon Footworks. Це такий крем після миття ніг. Ванночка для ніг також є така штука. Після школи я приходжу втомлена і реально в мене немає настрою нічого робити. Роблю ванночку, розслабляюся і все. Скраб для ніг, який також дуже класно діє на ноги. Всі ті, коли шелушиться шкіра, все і змивається скрабик. Розходиться він буквально у мене за тиждень, я не знаю. І олійка для ніг, яка дуже класно також діє на ноги, і вона слизька. І вона з лавандою, і реально вона зволожує шкіру.